Сьогодні будемо говорити про основні сторінки. Основні сторінки в книзі роду – це опис життів ваших родичів. І я пропоную почати із найближчих, тобто описати, записати, що проживали, що вже прожили, да, ваші батьки, тато, мама. А, нехай, да, життя ще, дай Боже, їм більше здоров'я, нехай вони живуть дуже довго. Але важливо от зараз прям, як то кажуть, по гарячим слідам записувати те, що вони проживали, тому що більше того, вони навіть самі до кінця не можуть от згадати всю послідовність, яка в них відбувалася. От тому почніть записувати прямо от з мами, да? Ну, не так, що прям сіли, мам, розказуй, там, як там твоє життя було, чи там тато, розказуй там як. От, ну, щоб людина могла розслабитися, але не це як виглядало. Ну, розповідай, як твоє життя пройшло. От, е, тим паче воно ще не пройшло. А, от, але спробуйте записувати, ну, можете і здалеку зайти, скажімо так, спочатку розпитати, а яке життя проживала бабуся, да? Що в неї було, а дідусь. Тобто можете от почати з дідуся бабусі, да, з їхнього життя, яке вони проживали, і порозпитувати маму, тата, да, в, в цих питаннях і записувати. Тобто основна сторінка – це про те, що е, основні сторінки – це е, занотоване життя ваших родичів. От беремо, наприклад, бабусю там, по маминій лінії і пишемо там, там прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті, причина смерті, де народилася, в якій сім'ї жила. Тобто описувати повністю, де навчалася, як її життя проходило, як дитинство проходило, а були сестри, брати, а скільки їх було, а, ну і так далі. Тобто все максимально описувати, ну от як, як ми читаємо біографію чи там інших людей, да, так само ми починаємо записувати цю інформацію по відношенню, ну, про наших рідних. От, бабуся, хто вона, звідки вона, де народилася, де проживала, куди переїжджала, яка її доля була, ну от все-все-все, а як зустрілася там з дідусем, а яке в них життя було. Задача записати якомога більше фактів. Коли ви будете писати, не треба прикривати якісь моменти і типу, ой, це опущу, воно якось не вписується в мою прекрасну книгу роду, нехай воно не псує мої основні сторінки. Да? Не треба так робити, тому що в цій інформації є пласт для роботи, тому що якщо ми знаємо, що там, наприклад, хтось зловживав алкоголем, хтось був, наприклад, суїцидники, да, тобто померли від самогубства, то ці факти, їх потрібно коригувати, да, з ними потрібно працювати. І навпаки, ця інформація є важливою, тому не треба записувати тільки гарненькі якісь приємні історії. Записуйте все, як є, все в реалі, як воно є, да, так і записуйте, без осуду, звичайно, що ой, яка вона, ой, фу, ой, та, як вона так могла зробити, чи там він. Тобто просто ми, по факту, ми як той, хто описує, записує, слухач, бере і записує цю інформацію. Спробуйте в момент запису от просто писати, не задумуючись, максимально, ніби це абсолютно чужа людина, і ви просто, ваша задача написати про неї книгу, наприклад. І ви от просто констатуєте, записуєте все, що вам говорять. І потім, коли ви вже будете в такому стані наодинці, да, коли ви вже будете, наприклад, переписувати в книгу свою роду, да, чи якось сядете, переосмислити взагалі це життя, тоді, да, є сенс от пропустити через себе, да, десь дати собі оцей момент із перепрожити, пустити сльозинку, да, відчути співчуття. Але той, хто пише книгу, він має розуміти, що сама цінність в інформації, яку ми можемо, да, вібрати. Звичайно, ми будемо працювати через свою призму, і не треба цього прям сильно боятися, але спробуйте максимально занотувати те, що вам говорять, да? Не, не викидаючи, як то кажуть, слів із пісні. Це важливо. От, тому задача запитати о, там, у тата, мами, запитати, чи в когось з рідних про бабусю, про дідуся, записати їхнє життя. Я не кажу там іти кудись писати зараз пра-пра-пра. Запишіть тих, кого ви знаєте, повірте, тому що ми заходимо в родову систему, починаємо десь там а п'яте покоління, а десяте покоління. Почекайте, нам треба розібратися, написати основну сторінку тих людей, кого ми знаємо. Да, тому що для наших дітей, як проживала бабуся, це вже буде ого, це про бабуся таке життя проживала, для них це буде вау. Тому спробуйте максимально занотувати те, що є отак у вас перед очима, з тими людьми, з ким ви можете поговорити і записати їхнє життя. Да, там далі вже можемо говорити і про тітку, про дядька записувати, там про дальніх там родичів, вже тих, кого ми от знаємо, можемо щось. Але почніть із мама, тато, дідусь, бабуся. Цього вже буде більш ніж достатньо, щоб записати їхнє життя, а якщо ще доповнити історію фотографією, чи там якимись картинками, чи якимись, можливо, ем, можливо, якимись реліквіями, то це взагалі буде дуже круто. От тому наша задача збирати і писати основні сторінки.
Вагому частину книги роду займають основні сторінки, тому що Ну, якби, основна наша задача, да, я тут і фото вклеювала, описувала. Основна задача саме описувати життя наших рідних, і тому я робила його так максимально просто, щоб це були просто лінії, не розділяла там, наприклад, що на одного предка там одну-дві сторінки. Я спеціально робила, щоб це було отак от без позначок, да, коли і скільки. Тому що хтось запише пів сторінки, наприклад, про якогось родича, а хтось запише там п'ять сторінок, да, дивлячись, про кого ми пишемо. Тому я лишила от такі, як прям, ну, якби, скажімо так, простоту в цьому процесі для того, щоб можна було записати, розмістити рівно стільки, скільки ми знайшли і скільки ми знаємо.